Народний кандидат цих вихідних громада Стрийщини та Жидачівщини делегувала Олега Канівця у кандидати в народні депутати. На центральній площі міста зібралися півтисячі прихильників пана Олега. Відтак колона попрямувала до місцевого храму, аби попросити Божого благословення на добру справу. Олег Канівець впевнений, для справжнього народного кандидата головне знати й перейматися проблемами свого виборця.
Ми відпрацювали більше як півтора року в постійному контакті з громадою. Я вивчив практично проблеми кожного населеного пункту, зустрічався більше як з 3 тисячами фізичних осіб.
Уже не один рік мешканцям Стрийщини та Жидачівщини допомагає благодійний фонд «Добре серце», який заснував Олег Канівець.
За час існування нашої школи не було жодної спонсорської допомоги. А ось Олег Канівець нам подарував комп'ютер, ну, цілий набір. І для села теж він зробив благодійну допомогу.
Відновлює історію, різні пам'ятки архітектури, церковні традиції. І тому мені дуже приємно, що ця людина стала кандидатом від об'єднаної опозиції.
Під час вічі в Народному домі у Стрию Олег Канівець познайомив громаду із своїми довіреними особами. Наразі головне завдання для команди Олега Канівця – боротися із провладним режимом та захищати українську мову.